тисячі дев'ятнадцятому році є рішення Ради нацбезпеки і оборони про програму щодо е, підняття рівня обороноздатності країни. Зелена влада це заморозила, бо їм було нецікаво, вони не хотіли взагалі чути про готовність до війни. Ми втратили величезну кількість часу, і ми втратили внаслідок їхньої небажання е, не одну сотню тисяч е, людей, які покинули свої міста, села, десятки тисяч, які загинули, тому що ми, коли я працював в Р Н Б О і команда, яка мене підтримувала, розуміли ступінь загрози з боку Російської Федерації, розуміли, що треба робити всередині країни. Ця програма є актуальною і досі. Це указ номер двісті президента України дві тисячі чотирнадцятого року, там дві тисячі дев'ятнадцятого року, там все чітко прописано, кому, що, як, в яких напрямках робити. І е, чи є у нас можливість, у нас поки що навіть нема в певної частки населення сприйняття тієї загрози, їм все одно, їм начхати, який прапор е, висітиме у них над головою, їм головне, щоб у них було.